Зараз ми знаходимося в альтанці, що на території земель оборони під Житомиром. Замість військової техніки і зброї ми тут бачимо дитячі іграшки і мангали. Цікаво, для чого це і чи ці землі використовуються за призначенням. Ця дія розгортається на військовому полігоні, що охоплює Тетерівську і Корчацьку сільські ради під Житомиром. Була організована нарада з питань виконання розпорядження губернатора про дотримання вимог земельного та природоохоронного законодавства. На полігон у буквальному сенсі слова висадився цілий десант чиновників, щоб перевірити, чи бува там немає ніяких порушень.
Проблеми, що на даній території, яка належить державному підприємству Тригірське військово-мисливське господарство, здійснено капітальну забудову прибережно-захисної смуги річка Коща. Капітальне будівництво заборонено в прибережно-захисних смугах річок, водойм.
Вже є натяки на порушення закону, проте чиновники не поспішають з висновками. Мовляв, треба достеменно вивчити ситуацію і таке інше. Держкомзем про будинок відпочинку, де мангал і дитячі речі, взагалі відповів дуже оригінально.
Робити свої висновки, ми маємо подивитися відповідні документи. А безпідставно вам давати якісь.
А от фахівці водного господарства довго не вагалися із діагнозом, який охопив деякі забудови на полігоні.
Перший об'єкт явно виражено, що з порушенням водного законодавства, тому що дуже близько від берега річки Коща.
Представник санстанції взагалі висловився категорично, що його відомство просто не могло давати дозволи на забудову і також вбачає невиконання закону.
Ну, якщо дивитися на ці будівлі, які ми бачимо, видно, що це літні будиночки для відпочинку, для приватного відпочинку, я так розумію. І вважаючи те, що ми знаходимося на території військового полігону, ясна річ, що Державна санепідслужба області ніяких погоджень на будівництво тут не видавала і видавати не могла.
В обласній адміністрації додали, що полігон діє за земельними документами неіснуючої держави, себто Радянського Союзу, і наголошують на статусі земель оборони, де чітко прописано, що там можна робити, а що ні. Наприклад, що їх не можна передавати у приватну власність.
Ну, окрім того, ви знаєте, що і пільгове оподаткування земель оборони є сьогодні. Треба визначити, чи потрібно стільки, чи не потрібно.
Отже, перевірка полігону триває. Фахівці поки чухають потилицю, де тут виконують закон, а де не дуже. Цивільні експерти військовим можуть оформити тільки припис про усунення порушень.
Щоб доведено, ми разом з екологічною інспекцією повинні створити акт і передати матеріали у правоохоронні органи.
Правоохоронці, зокрема військові, кажуть, що землі оборони в цілому використовуються за призначенням. Є питання хіба що до лісового господарства, яке надане у тимчасове користування мисливському.
Мисливське господарство існує з радянських часів, коли воно було структурним підрозділом Міністерства оборони, і землі йому надавалися як структурному підрозділу. З тих пір ще побудовані окремі, там, якщо ви бачили будівлі старі, то вони побудовані за рахунок членських внесків військових мисливців. І Зараз є власністю цієї громадської організації, яка вже вийшла з. Ну, тобто не все врегульовано.
Військовий прокурор не одразу знайшов статтю Кримінального кодексу про самовільну забудову в межах охоронюваних зон, бо не часто з нею має справу, а це до 3 років позбавлення волі. Також він підозрює, що деякі приміщення на полігоні використовуються не в оборонних, а в комерційних цілях.
В самі мисливці вони бувають часто не бідні люди, да? Ну, сприймаються як якісь сафарі і можливість на широку ногу відпочити. На цих людях, я так розумію, вони намагаються заробляти, і якщо там є незаконні якісь дії, то ми будемо протидіяти однозначно.
Цього реагування чекають і прості військові, яким болить те, що відбувається із землями оборони.
Что нет хозяина. А хозяина нет почему? Потому что Министерство обороны не спешит передать в ведомство селищной рады. Получается прямая бесхозяйственность. Люди бьются туда-сюда, земли порой идут куда угодно, в аренду, нигде не оформленные, и все.
А можна було б цивілізовано вирішити проблему і передати землі оборони громаді. 176 родин гарнізону в Озерному, що поблизу обласного центру, в черзі на житло, яке при нагоді військові самі б збудували.
Эти участки дали бы военнослужащим, которые нуждаются в жилье. Он бы не стал ждать, допустим, когда ему кто-то построит, потому что они знают сейчас, в каком нашем финансовом состоянии находится наша вся страна. В этом кризисной обстановке и прочее. Значит, каждый бы, пускай он за 10 лет, он бы начал бы строить, он бы если построил, правильно? И он, человек служил бы, знал бы, что семья его находится под крышей, и он знал бы, что он пришел, у него есть свое гнездышко. А так что человек идет на службу, и в то время, когда он должен полностью отдаваться своей работе, голова у него постоянно забита, как семья моя, правильно?
І поки рядові військові мріють бодай про малесеньку діляночку, чомусь однофамілець міністра оборони вже отримала пристойний шмат землі – 2 гектара у Квітневій сільській раді на Житомирщині. Один із розробників генерального плану Житомира Петро Костюк вважає, що військові позбулися б статусу безквартирних, якби їхнє відомство домовилося із житомирською владою.
Що військові придадуть і хватить для забезпечення всіх військовослужбовців і також для громади міста.
Такі домовленості цілком логічні, адже багато військових частин у Житомирі чи біля нього скорочені, на часі розширення меж міста. А в деяких об'єктах на полігоні, де влаштовують ледь не сафарі, експерт вбачає втрати наших з вами грошей.
Ну, там мають бути об'єкти, які входять в процес навчання військовослужбовців для підняття їх професійності. Вони більш відносяться до об'єктів рекреації для відпочинку. Тому це дуже так невірно використовувати ці об'єкти, і тим більше громада міста, так як всі громадяни України, перераховують кошти В центральний бюджет для створення обороноздатності, які повинні використовувати ці ж кошти за цільовим призначенням для того, щоб підвищувати рівень військової підготовки.
І це ще не все. Смоківський військовий аеродром, який займає 100 гектарів землі і не володіє відповідною технікою, перешкоджає розвитку житлового району.
На сьогоднішній день летовище не використовується, але військові утримують територію значну, хоча по деяким інформаційним там каналам гелікоптерів військових в Житомирській області вони відсутні.
В принципі, Житомир може не тільки мріяти, але й реально отримати землі оборони, які простоюють. Сьогодні зовсім інші підходи до містобудування, а сучасний генеральний план нашого міста значно відрізняється від того, що було раніше.
Це спричиняло екологічні наслідки, тому що не враховувалися питання проживання, комфортності, екології, а ставилося питання на збільшення, зростання промислового потенціалу. Тому що Радянський Союз, він постійно змагався з Америкою, ми намагалися тим чи іншим чином обігнати, незважаючи на наші внутрішні проблеми.
За великим рахунком, процедура прощання із деякими землями оборони для військової галузі може бути цілком безболісною на користь міста. Це питання не стільки бажання якихось осіб, як доцільності, адже наша армія має доктрину оборони, а не наступу, як за радянські часи.
В межах міста Житомира військові частини займають, які можна було б без нанесення ущербу там Міністерству оборони біля 160 гектарів. Це ніяким чином не вплине на зниження боєздатності нашої держави. Тому що, як правило, це частини тилу і вони пусті.
Як би хотілося, щоб безгосподарні, не тільки оборони, українські житомирські землі були на користь громади. Ми розуміємо, що земельне питання надто болюче. Одні не знають, що з нею робити, інші воліють якомога швидше позбутися. Однозначно, ця проблема вимагає публічної і відкритої дискусії і контролю над різними впливовими пройдисвітами.
Борис Іванович, я думаю, як ото ліпше продати Україну?
Що ти сказав?
Ну, продати країну хочу.
Як?
Нормально, дам об'явлення в авізо, там в інтернеті вивішу, що продається страна в хорошому стані, 45 мільйонів людішек.
Страну продавать не можна.
Потому що це батьківщина, так, Борис Ігнатьович?
Нет, Алешенька, просто она нам самим ще нужна.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад 200 тисяч постійних читачів щомісяця, до 30 репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. 5 років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.